Притча про блудного сина – це притча про безмежну любов Бога до людини. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отче, згрішив я проти неба і перед Тобою, і вже недостойний називатися Твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів Твоїх. Це кульмінаційний момент притчі про блудного сина, яку сьогодні у другу підготовчу неділю перед святим Великим Постом пропонує нам Свята Христова Церква. Ми добре знаємо її текст. Один син попросив у свого батька, щоб той віддав йому частину майна, яка належить йому, тільки після того, коли батько відійде у вічність. Він отримав ще при житті те, чого просив, пішов у іншу країну і там, живучи розпутно, все розтратив. Настав голод у тій землі, і він пішов для того, щоб не вмерти, пасти свиней, і був готовий насититися стручками, які їли свині, але і цього йому не давали. І ось він в серці своєму звертається сам до себе з покаянням і з бажанням повернутися до отчого дому. Залишає все, повертається туди, де виріс і де отримав усе, що батько йому дав. І бачить перед собою батьківські обійми. І здавалося б, як міг вчинити батько після того, коли син зрадив його, порушив все те, чому навчав його з дитинства. Можна було б не прийняти, чи створити якісь важкі, непрості і повчальні, виправні умови для свого сина. Але він приймає його з любов'ю, одягає на нього дорогий одяг, дає йому перстень як знак повернення синівської гідності і робить бенкет на знак того, що син його був мертвий, але ожив. Заблукав, але повернувся. Блуд – це не просто гріх тілесної нечистоти. Це той стан, у який потрапляє людина, коли заблукає у житті, коли вона втрачає ті правильні орієнтири, що даються їй для того, щоб життя її вибудовувалося у відповідності до Божого закону.
Блудний син – це людина, яка заблукала у своєму житті. І як часто так буває, коли маленькі діти вперше, залишаючи свій дім, ідуть у якісь невідомі для них місця і там блукають. Тоді для порятунку підіймаються цілі групи і батьків, і рідних, і близьких для того, щоб знайти своїх дітей. Інколи знаходять, а інколи і ні. І так буває у житті дорослої людини, яка своє життя начебто і влаштувала, отримала освіту, має добру роботу, влаштувала сім'ю, але у якийсь момент зламалася. Зійшла з того шляху, який давав їй можливість розвитку і вдосконалення. Заблудилася у своєму житті. І така людина втрачає все те, що мала до того часу. І залишається тільки питання, чи зможе вона знову піднятися з тієї гріховної прірви, у яку потрапила. Преподобний Амвросій Оптинський говорить такі слова: якщо людина по життю йде без карти, без компаса, без орієнтира, то їй досить легко заблукати і стати блудним сином. Але як же знайти цей компас, цю карту, орієнтир у своєму житті? Насправді для людини віруючої цей компас всюди сущий і все наповнює, тому що для нас компас – це Бог, який раз і назавжди для людини подарував вічність і безсмертя, який дав нам заповіді свої, який слово своє промовляє для того, щоб воно було головним орієнтиром нашого земного життя. Він навчає кожну людину: полюби Бога і полюби ближнього, як самого себе. І якщо зможемо виконати ці дві найголовніші заповіді у нашому житті, тоді і ми будемо йти тим правильним шляхом, і будемо бачити орієнтир у своєму житті, і компас буде вести нас через земні випробування до вічності і до спасіння. Бог запрошує нас на свою територію тут на землі. Його територія – це храми Божі, де благодать Божественна особливо присутня, і тут ми наповнюємося нею. Святитель Феофан Затворник говорить, що у храмі Божому людина отримує почуття орієнтиру. У життєвому просторі вона погоджує свої дії з Божим законом, який є найголовнішим, найважливішим компасом у нашому житті. Апостол Павел у сьогоднішньому посланні говорить такі слова: Розпусники не наслідують Царства Божого. І ці слова для кожного з нас, на перший погляд, є такими, що можуть привести у відчай. Але ми повинні пам'ятати з вами, дорогі брати і сестри, що немає людини, яка б жила і не згрішила. І немає гріха, який не може простити Бог. Давайте розміркуємо над словом «розпусники». Тобто це люди, які себе розпустили і не можуть знову зібрати докупи. Якщо людина над собою не працює, якщо вона себе розпустила таким чином, що втратила головний орієнтир і правильний шлях у своєму житті, тоді дійсно ці апостольські слова повинні розбудити добре совість цієї людини. Але ми маємо пам'ятати, що навіть якщо і впали в той чи інший гріх, то сила покаяння може змінити все у нашому житті. І навіть якщо у нас не вдасться в один день змінити наше життя, забути про все те, що було у минулому, то обов'язково ми маємо пам'ятати і усвідомлювати, що гріх є гріхом. В жодному разі ми не повинні виправдовувати себе, бо коли стаємо на шлях виправдовування, тоді знаходимо безліч підстав для того, щоб виправдати свої ті чи інші вчинки. Ми маємо картати себе за кожен наш вчинок, який зробили ми неправильно, який називається гріхом, який мучить нашу совість, який наше життя скеровує не в тому правильному і вузькому напрямку, яке має воно проходити. Притча про блудного сина – це притча про безмежну любов Бога до людини. Ця любов була одного разу проявлена, коли сам Бог прийшов на землю. Коли тут своєю присутністю Він воскресив разом з собою людське єство, коли переміг смерть і гріх, коли подарував можливість кожному з нас іти цим шляхом і через покаяння, через зміну свого життя, через покращення і вдосконалення знову наближатися до Нього. Тому маємо пам'ятати, що ця безмежна любов нікуди не поділася. І сьогодні притча про блудного сина нам про це знову і знову нагадує. Як далеко син не зайшов, батько прийняв його з великою любов'ю і в обіймах. І так і Бог приймає кожну людину, якщо Він бачить, що ми бажаємо повертатися до Нього. Як би ми далеко не заходили, як би не падали, не потрібно лежати. Треба вставати і йти далі, плакати, Каятися, змінювати своє життя і рухатися назустріч до нашого Творця і Промислителя. Бо тільки тоді Він може поширити на нас свою безмежну батьківську любов. Тільки тоді ця любов може змінити раз і назавжди наше життя. Ми стоїмо на порозі святого Великого посту. І це саме той час, який нам потрібно використати для того, щоб з допомогою Церкви Христової, її настанов, її божественної присутності у нашому житті ми змогли вдосконалитися і повернутися у люблячі батьківські обійми. Це є завдання як і на все наше життя, так і особливо на той період, який зараз наступає, для того, щоб ми з кожним днем, працюючи над собою, все ближче і ближче ставали до Бога. Тому що у такому єднанні з Ним ми відчуємо ту радість, яка сповіщається кожній людині у велику і світосяйну ніч Воскресіння Христового. Будемо пам'ятати, що любов Божа завжди очікує кожного з нас. Бог простягує нам свою руку і чекає, що і ми будемо рухатися назустріч до Нього. І Він промовляє незмінно і повсякчасно для кожного з нас слова. Прийдіть до мене всі струджені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть іго моє на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. Амінь.